Вітаю, друзі! Сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і поговоримо про те, як Зеленський вирішив знову зіграти роль доброго царя, хорошого царя і поганих бояр. Виявилося, на щастя, це встановили українські журналісти, що восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року відбулося засідання Кабінету міністрів, у якому взяв участь Володимир Зеленський. На цьому засіданні він театрально обурився, що, як виявилося, в Україні один і п'ять десятих мільйона забро-, заброньованих. І зобов'язав, закликав Кабмін переглянути критерії бронювання, е, і провести аудит усіх попередніх рішень. Кабмін, замість того, щоб керуватися Конституцією та законом України, взяв під козирьок і ухвалив протокольне рішення провести до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року аудит усіх рішень, які були ухвалені щодо бронювання і щодо, е, критеріїв віднесення тих чи інших підприємств, як таких організацій та установ, як таких, що є життєво важливими для економіки України, представити до двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року результати цього аудиту, а до цього періоду зупинити, е, критерії, е, дію критеріїв про бронювання. На наступний день Міністерство оборони України спростувало, е, інформацію про те, що бронювання, мовляв, призупинене. Однак мені видається, що краще все ж таки вірити журналістам, тому що документ, який вони оприлюднили, скан документа, він чорним по білому свідчить про те, що бронювання зупиняється. І в зв'язку з цим давайте поміркуємо, наскільки все це відгонить популізмом, маніпулятивністю та введенням суспільства в оману вчергове. По-перше, обурюється бронюванню Зеленський, людина, яка, як ми знаємо з дж-, засобів масової інформації, чотири рази ухилилася від повісток, які йому надсилало Міністерство оборони. По-друге, на, за вікном у нас кінець осені дві тисячі двадцять четвертого року. Повномасштабне вторгнення триває з лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто впродовж майже трьох років Зеленського не обурювали критерії бронювання, коли засоби масової інформації повідомляли про бронювання футбольних клубів, про бронювання, е, працівників цирку, про бронювання блазнів, про бронювання друзів Зеленського з дев'яносто п'ятого кварталу. Чомусь це Зеленського не обурювало. І знову ж таки, Кабмін проводить аудит. Вибачте, це свідчить про те, що перед тим, як встановлювати критерії бронювання, Кабмін не думав головою, а думав якимось іншим місцем. Так виходить? І, вибачте, Ці сотні тисяч людей прав, е, там, об'єктивно вони заброньовані, не об'єктивно, але вони були заброньовані згідно тих критеріїв, які встановив сам Кабінет міністрів. Його ж ніхто не примушував встановлювати ці критерії. Він сам їх встановив. І тепер він проводить аудит цих критеріїв, і таким чином може бути визначено, що бронювання буде скасовано. Тобто до людей буде застосовано закон заднім числом, як це зазвичай буває після того, як Зеленський, людина, яка руйнує Конституцію і правопорядок України, прийшов до влади. Звісно, що критерії потрібно міняти, але їх потрібно змінювати на майбутнє. І перед тим, як їх змінювати, потрібно було думати головою, уводячи ці критерії. Тому ми повинні констатувати наступне. Це засідання і цей злив в публічний простір цієї інформації покликаний тільки для одного. Для чергової маніпуляції, демонстрування того, що Зеленський прагне щось змінити, тому що цей підхід несистемний, несправедливий, більше того, незаконний. Протокольним рішенням Кабінету міністрів не можна зупинити рішення постанови Кабінету міністрів України. Цей закон повинен діяти. Тому ми повинні констатувати ще раз. Все, що би не робить Зеленський, це є просто шапіто і показуха. Демонстрація популізму замість того, щоб реально прагнути по-діловому ухвалювати розумні рішення в державі, яка воює. Слава Україні!